Всім привіт! Мене звати Орест, мені шість років, і я створюю мультики. Одного разу Орест з мамою, з татом і Саймоном купили іграшковий підводний човен. Вони мріяли потрапити у Єгипет, у Червоне море. Вони натиснули кнопку "Червоне море Єгипет". І вони погнали. Ого, як гарно! Море, я все бачу. Так, так, ну так, синку. А є там морські мешканці? Чи нема? Є. Хто це? Це м, рибка. Правильно, це рибка. А хто це? Медуза. Правильно, це медуза. Побачили медузу. І ще друга медуза. Так, правильно. А хто це такий? Креветка. Правильно, це креветка. Особливо медуза. А хто це? Це скат. Правильно. А хто це такий страшний? Акула. Може тебе з'їсти, але ми заховалися. А це хто такий гарненький? Морський коник. Правильно. А хто це? Краб. Правильно, це краб. А хто це такий? Кит. Так, це кит. А хто це такий, як той фільм стрибає в небо і в, і в чорному, і в червоному? Ну все, ми на суші. Пока, морські мешканці. Ми ще побачимось, коли на сушу Орест. Так, так. Все, покупалися ми. Гарно. Ну, гарно. Подорожували ми в Червоному морі в Єгипті. Час вж- вже ліжко чекає. Ідем спати. Добре, тато. Друзі, підписуйтесь на мій канал Orest T V, щоб дізнатися більше мультиків.